Добрий день, малята! Послухайте, будь ласка, віршик, і ви дізнаєтесь, що сьогодні ми з вами будемо робити. Пише писанки бабуня, пише мама, пишу я. А чия найкраща буде? Я гадаю, що моя. Навіть котик щось муркочить, видряпавшись на вікно. Певно, він сказати хоче, що заслуга тут його. Бо на писанку барвисту лапку мокру він поклав і доріжку свіжу й чисту необачно попсував. Пише писанки бабуня, пише мама, пишу я. А чия ж найкраща буде? Я гадаю, що моя.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчила, тато мовив: Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу.
Молодець.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом Поцілую. Гей, ей, ей. Гей, ей, ей. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Гей, ей, ей. Гей, ей, ей.